Неймовірно злякалася. Після дванадцятої години почалося. У ванні ховала. Куди ж ти його вже заховаєшся, як воно ж геть, геть близько і, і таке страхіття. І чого? І чого? За що? Це кошмар. Пошкоджено кри... дах пошкоджений і стекла на сараї, на кухні повилітали.
Як бахнуло, давай, кажу, тікать. Та ми бігом у погріб. У погріб утікли, сидимо, знову реве. Бахнуло в погребі. Такі зриви були, що із ног валяло. І сиділи в погребі.
Довго?
Довго, до чотирьох часов ми десь там сиділи, а тоді вийшли в хату, нам машини їздять, гуде, і ми боїмося в хаті. Ми боїмося. І вискакуємо, і сидимо на вулиці. За, цей, закрию штору. Коври той склала, ковра повно. Це страхіття, Господи Боже, за що нам таке? За що?
Деякі люди кажуть, ви нам дайте там шифер, а ми своїми силами спроможні зробити. Якщо є людина одинока чи там жінка проживає і не в змозі це зробити, ну будемо допомагати, тоді селищна рада буде допомогу надавати.